В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Місячник добровільного роззброєння на Житомирщині, як і по всій Україні, тривав упродовж усього жовтня. Для громадян, які мали у володінні незареєстровані небезпечні предмети, це стало гарною нагодою позбавитися їх без будь-яких наслідків для себе або офіційно в законному порядку облікувати. Уникли покарання тридцять вісім жителів Житомирщини, які упродовж місячника добровільної здачі зброї принесли до підрозділів поліції незареєстровані небезпечні предмети. Проте, кажуть правоохоронці, звернутися до поліції із заявою про здачу незаконної зброї громадяни можуть у будь-який час. За таких обставин вони не нестимуть кримінальної відповідальності, повідомляє відділ комунальної поліції Житомирської області. Чи є Житомирщина територія порозуміння? Під такою назвою відбулася панельна дискусія з-поміж представників влади та внутрішньо переміщених осіб. Учасники круглого столу шукали шляхи вирішення актуальних проблем мешканців зі Сходу. Зокрема, мова йшла про переселення дев'яноста осіб з готелю «Житомир». У закладі проводять ремонт і планують створити в ньому єдиний міський центр надання адміністративних послуг. Роботи передбачатимуть відключення готелю від електро- та водопостачання та каналізації. Саме тому подальше проживання в ньому неможливе. Міська влада пропонує тимчасово переселеним особам з окупованих територій кімнати в гуртожитках. Проте повного порозуміння в цій ситуації поки що немає.
Необхідно створювати круглий стіл для того, щоб був діалог між внутрішньо переміщеними особами і владою. І діалог цей повинен бути конструктивний, щоб надалі прийти до якогось спільного рішення про те, як нам вирішувати ці проблеми, щоб ми були разом, міська, щоб влада і внутрішньо переміщені особи разом вирішували ці питання.
У Житомирській дитячій поліклініці номер один працює три апарати ультразвукової діагностики. Один із них технічно застарілий, що не до вподоби пацієнтам. Щодня У З Д проходять близько півсотні дітей. Лікарі запевняють, що діагностика здійснюється здебільшого на новій апаратурі, а датчики, які вийшли із ладу, незабаром замінять на нові.
З тим, що називають новий.
В трьох кабінетах ультразвукової діагностики за день обслуговують майже півсотні пацієнтів. Черг під кабінетами немає, кожен пацієнт приходить на визначену годину.
Ми проходили УЗІ животика вперше, а так ми приходимо сюди завжди. Все добре, врачі такі хороші, все розкажуть, підскажуть.
Мене все задовольняє. Як по талончику нас зразу приймають, ми на час заходимо, подивилися.
Два роки тому за кошти міської ради було придбано новий апарат ультразвукової діагностики, який суттєво посилив технічні можливості. Працює за таким апаратом спеціаліст, який має відповідну підготовку.
Це чотирнадцятого року УЗІ апарат, його придбали на міська рада на кошти. Да? От, і чого я, наприклад, на ній сижу, даже буду сказати, я пройшов тренінг на фірмі Toshiba. Тобто я сидів тиждень, два, мене вчили, як правильно працювати саме на цій апаратурі. Я тут працюю, і я, в принципі, відповідаю за цей апарат.
Другий апарат ультразвукової діагностики придбаний трохи раніше. Через велику кількість обстежень у нього з ладу вийшов один датчик. Втім, обстеження здійснюють двома іншими. Виходить з ладу датчик іще на одному апараті, що робить кардіологічну діагностику.
Зазвичай, звісно, він вже дуже старенький. І що мінус, нема тут інструкції технічної. Тобто вчилися самотужки, отак методом втика на кнопочки.
Нарікання є і з боку батьків. Кажуть, результати обстежень бувають недостовірними.
Нещодавно я робила У З Д дитині черевної порожнини, і виявилось так, що у дитини була вада почок, є вада почок, але це побачив лікар, але довго виявити його не могла, тому що погано показував сам комп'ютер. Ходили ми два дні.
Лікарі стверджують, що причина не в апаратах, а в датчиках, які передають інформацію. Вони зношуються, а нові коштують від п'яти до семи тисяч доларів.
На сьогоднішній день вирішується питання придбання датчиків. Ми зв'язали, ну, вже йдуть перемовини з фірмою. Якщо це не вийде, ми будемо звертатися знову до міської влади для того, щоб придбати ці датчики.
Небайдужим до цієї проблеми виявився один із банків міста Житомира.
Тут, чесно говоря, на самі відбивається і ловить назад. І тільки
Лікарі кажуть, на сьогодні тривають переговори щодо закупівлі нових датчиків до апаратів ультразвукової діагностики. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Усе можна відтворити за допомогою паперу, переконані учасники обласної виставки конкурсу «Паперовий світ». Цього року географія конкурсантів охопила всі райони Житомирщини. Чим дивували журі юні умільці, бачили і наші кореспонденти.
Ліхтар, торт, тварини, рослини, хатинки – усе було паперовим в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Саме там відбувалась обласна виставка-конкурс «Паперовий світ».
Юні умільці з різних куточків Житомирщини презентували на розсуд журі вироби лише з паперу у техніці квілінг, орігамі, пап'ємаше, паперопластика. «Квітка надії» – так назвала свою роботу Анастасія Краснощока з Озерного.
Її назва виникла, е, коли в мене був патріотичний ем, настрій. Чому саме так? Тому що в мене є надія, що в нашій е, державі, в Україні буде все добре, і всі будуть е, жити мирно, і всіх, і всі будуть здорові.
Хоче, аби всі матері були щасливими, Ярослав Гаращук з Попільні, тож свою витинанку він так і назвав «Материнське щастя».
Надихнув фільм, там, де мати, е, матір по цей, за, в неї дві, два сина народилися і в неї загинули. І я вирішив намалювати от таку картину, там, де матір цілує дитину і вона щаслива. Ну і назвав «Материнське щастя».
Дар'я Грищенко теж зробила витинанку, але в об'ємній формі три де, відтворивши мотив вечірньої зимової казки.
Одного разу, блукаючи в інтернеті в пошуках е, якогось натхнення, я натрапила на один вірш, який надихнув мене створити цю роботу. Е, цю роботу я виконувала в загальному в техніці витинанка, але й також хотіла, щоб робота була трішки три де об'ємною, і тому на деякі елементи я накладувала додаткові шари.
Вітальна листівка, виготовлена власноруч, це чудовий подарунок близькій людині, так вважає Маргарита Чайка з Черняхівського району.
Незабаром день народження моєї подруги, тому я вирішила її чимось порадувати, здивувати незвичайним привітанням. І мені дуже сподобалася знайдена в інтернеті листівка з зонтиком. Тому я вирішила зробити її такою. Вона була наповнена квітами і виглядала дуже гарно і ніжно. А щоб виріб не пошкодився, я зробила коробочку для неї.
Кращі роботи конкурсантів відібрано для участі у всеукраїнському етапі виставки «Паперовий світ». Оксана Ковальчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
І наостанок у Житомирі відбудеться фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс ю ей». Він спрямований на те, аби засобами кіномистецтва привернути увагу українського суспільства до проблем звичайної людини та сприяти розвитку відкритого діалогу про права людини, утвердженню ставлення до людської гідності як найвищої цінності. Акція не політичним та некомерційним заходом. У рамках фестивалю житомирянам представлять чотири фільми закордонних режисерів про стосунки між батьками та дітьми, досягнення мети, помилково засуджених та інші. А також чотири фільми вітчизняних режисерів про Євромайдан, українську мову та новітню історію сучасної України. Кінопокази у рамках фестивалю відбуватимуться з восьмого по дванадцяте листопада у кінотеатрі «Україна». Вхід вільний.
Це була передача «Особливе про особливі події факти», яку дублює наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Вдалих вам вихідних, бережіть себе та Україну. До понеділка.